Так, я сподіваюся, що мене чути. Отже, це завдання я хочу розібрати для тебе по відео. І дивись, те, що гемоглобін – це у нас велика така молекула складна, яка міститься в клітинах крові, еритроцитах у тебе тут правильно. А це те, що гем – це сполука, яка містить йони феруму, тобто заліза, це в тебе правильно. Гем – це не білкова частина молекули, а якщо гемоглобін – це у нас, в принципі, складний білок. І останнє, ось тут помилка, так? Унаслідок зв'язування вуглекислого газу утворюється. Дивись, у нас є молекули, господи, молекули, клітини, еритроцити наші, так? От вони такі, такі, тут таке вдавлене місце, так? І ці клітини, оце у нас клітина, еритроцит, червоні кров'яні тільця, вони переносять, точніше, мають всередині молекули гемоглобіну. От там буде гемоглобін у нас. Це будуть такі величенькі молекули. Всередині в них буде ферум. І оцей гемоглобін з залізом, він здатен зв'язуватись, тобто ніби приклеювати а, різні штуки. Ну, фактично приклеювати і переносити. Що він може переносити? Він може переносити а, кисень, це у нас раз, да? Він може переносити вуглекислий газ, це у нас два. І третє, поганий випадок, це у нас кисень, це вуглекислий газ. А може переносити С О, це у нас угарний газ або чадний газ. І, як пояснюють, спорідненість оцього до гемоглобіну така сильна, я б тут ще череп такий намалювала, такий, що він просто приклеюється як суперклей, і після такого скріплення наша молекула гемоглобіна, а, все, вважай, вони приклеїли на суперклей, він не може тепер відліпитися. Ця молекула, ця клітина, не, вона є, вона є в крові, але вона не може ніяк переносити інші гази, лише оцей чадний газ. Ну і, власне, поступово всі клітини не можуть заражуватись, і людина може померти від отруєння саме димом, саме цим чадним газом, тому що в диму він є, так? І еритроцити у нас поновлюються десь через сто двадцять днів, ну приблизно три місяці, от уяви, так? Тобто людина просто надихалася оцим чадним газом, і всі еритроцити, які циркулювали в неї в крові і переносили кисень, вони просто нефункціональні. Тобто людина дихає, але задихається, кисень нема чим переносити. Так от, тепер давай подивимось, як вони називаються. Що у нас тут питають? А, так, внаслідок зв'язування вуглекислого газу утворюється Карбгемоглобін. Так, дивись, внаслідок вуглекислого газу з ось цим нашим гемоглобіном від, буде карбгемоглобін. Якщо у нас буде просто кисень, тоді вгадайте, що у нас буде оксигемоглобін. Окси як оксиген. Оксигемоглобін. І останнє третє у нас лишилось – це карбоксигемоглобін. І це у нас буде якраз оцей чадний газ. Карбоксигемоглобін.